У Чернігові організували відкритий чемпіонат із дзюдо серед молодших кадетів і кадеток до 17 років, що відбувся в Центрі спортивної боротьби.
Цей захід є підготовчим до чемпіонату України, який буде проходити у травні місяці. Тобто це, ну, є етапом підготовки, так сказати, контрольним стартом. Значить, змагаються трішки більше, ніж 80 спортсменів сьогодні. Ну, в основному це Чернігів, але є команда з Прилук, є команда з Ріпок.
Рік війни як для країни, так і для юних спортсменів із Чернігівщини видався нелегким, адже режим тренувань значно змінився.
Ми навіть не мали змоги тренуватися, ну, і це, скажімо так, трішки нас відкинуло назад. Але ми на сьогоднішній день нас доганяємо потрішки, намагаємося виїжджати якомога частіше на різні турніри. Зараз збори організовувати, виїжджати також за межі Чернігова на збори.
Аби відновити форму та найкраще підготуватися до відкритого чемпіонату, юні дзюдоїсти тренувалися по кілька разів на день.
Я наполегливо тренувався два рази на день, 9 разів на тиждень. Тренувався один раз зранку, один раз ввечері. Ну, ці змагання досить важливі, тому що це як, ну, ми все набираємося, набираємося, щоб набирати найбільше опиту, і це дуже гарний стимул. Коли ти займаєш призове місце, це дуже гарний стимул для того, щоб на всеукраїнський турнір ти вже був більш впевнений.
Анастасія Пряхіна розповідає, що тренувалися навіть удома.
Кожен ранок бігали, тренувалися, бігали, підтягувалися, віджималися, вечірні тренування. Із зв'язком з повітряними тривогами ми спускалися в підвал, в підвалі тренувалися іноді, а іноді, якщо оставалось до кінця мало тренувань, нам давали додому. Ми займалися як і вдома, так і в залі.
Утім, пристосування до такого ритму та стійкий моральний дух часто допомагають і в повсякденному житті.
Дуже часто в навчанні мені допомагало, коли налаштовувався на, не знаю, проект якийсь я розказую, то завжди налаштуватися, що ти виходиш і тобі потрібно повністю викластися, це мені завжди допомагало. В житті допомагає те, що ходжу на дзюдо, я фізично розвиваюся, і це дуже в багатьох ситуаціях мене виручає.
Тож дзюдоїсти радо запрошують молодь долучатися до їхнього ком'юніті і разом загартовувати свою стійкість тіла та духу.
Здаватися ніколи не треба і починати щось нове ніколи не пізно.